Всім привіт! Маємо француза. Тут по маркіровці знайшли П Е, тобто поліетилен. Не поліпропілен, а поліетилен. Методи фарбування завжди, завжди, ну, останні, останніх років десять-п'ятнадцять, наноситься праймер, який підрозчиняє пластик, наноситься ґрунт і по ґрунтові вже фарбується. В даному випадку праймер щось нам не спрацював. Відштовхнула його пластмаса. Полізли на простори інтернету, побачили, пошукали, що щось там його гріють вогнями, плавлять, щось роблять. До якої, до якої межі нічого не видно. Експериментувати складно. Прийдеться, мабуть, по старінки робити. Матувати все, перешліфовувати все, ну йти довшим шляхом. Чи буде гарантія, все рівно, я не, не впевнений, бо пластик відштовхує і сильно електризований. Здерлися вон плінт, отак все з нього злетіло. Тобто тут, якщо подивитись, воно сріблясте, не чорне, тобто праймер є знизу, на праймері лежить ґрунт, по ґрунтові воно фарбоване. Тут, типу, ми дивимося, то зовнішня сторона, то внутрішня. Те, що було отако. На оригінальній запчастинці, та, що була зі старого бампера, не злізло, тримається. Це прийшло в комплекті, з нього теж злетіло. Є якась ситуація, що тут воно чомусь тримається, тут чомусь не тримається. Ну і от така, така ситуація з цим бусом. Нікому не приємно, але зробити треба. І, можливо, хтось знає, щось підкаже, як можна швидшим шляхом пройтися, чи які, яку ще хімію іншу використати, то будемо раді чути. Йдемо пробувати. Дякую всім, до побачення. Пробуємо різними ще методами зняти статику. Маємо спиртову безжирку і маємо антистатичну серветку від однієї фірми, яка теж знімає статику. І це що робиться? Ліпиться, клеїться. Зараз чимось обробимо, попробуємо, як воно далі. Диви, Влад.
Містика. Так що просто праймером чекнути. Але що?
Праймер нічого не дасть. Праймер дає, типа що?
Але він наоборот буде.
Що клеїться, його треба зняти статику. Тепер перевіримо пластмасу, яка не лущиться з машини. Пофіг, бач. І пущу, то вона не тримається. Йдемо на другу сторону.
Нижня частина. Те саме. Один єдиний клик, який лущився, той сильно електризований. Тут вам все пофіг, диви. Пускаєш, і він не хоче. Тобто не тримається. А на тому є проблемка. Будемо вирішувати. Математика. А то, походу, урок кибеніматики, бля. Об'єднаний. <laughs> Обробили половину спиртовим розчином, щоб зняти статику. Тут, де не обробляли. Видно її? Бач, як ліпиться. Відпустив. Перід обробили. Статика знята. Але чи то буде достатньо нам для фарбування, щоб вона фарба трималась там? Можливо, не в одній статиці проблема. Проблема в наповнювачі самої пластмаси, яка не хоче на себе сприймати праймер, який використовується безпосередньо на пластик. Деякі спеціалісти кажуть, зачухайте. А що ж ти зачухаєш? А є такі місця, де ти не зачухаєш. От сюди фізично не залізеш, сюди фізично не залізеш. Всі потаємні такі о скриті площини, ти тут нічого не зробиш. Ніяка наждачка, ніяке нічого не, не врятує. І от не використовувати праймер і забити болт на ці площини, а перечухати все і загрунтувати. Ну, тут буде триматися, тут злетить однозначно. Треба, щоб то комплексно трималося. І для того використовуються праймери. Будемо боротися. Хто що знає, ще пишіть.
Всім привіт! Маю нове крило до Passat, але маю деякі тут нюансики. Підтираю, бо є кратерочки, якісь там слітиночки, то зараз дотираю. І разом з бампером і губою газуємо фарбувати. Фордік теж дотирається і, в принципі, якщо буде часто, сьогодні пофарбується. Ну, все.
Всім привіт! Працюємо вже над Єтроном. Вже я тут вчора шпаклював. Сьогодні вже оце все довиводив, ще тут чуть-чуть ямочка була, зараз підтру. І все. У вас там є відос, який він був? Має бути. О, дівчата потім покажуть, який той капот був. Він алюмінієвий. Ми його, він тут, виходить, трошки сюди вниз пішов, тут доверху. Ми його пристукали, вивели, щоб він по крилі гарно був. Тут, а також від цього удара пішов тут залом, він тако загнувся. Тут пристукали. Підшпаклювали чуть-чуть. Сьогодні вже його погрунтую. Ну там ще з внутрішньої сторони є залом, вже не буду розклеювати, показувати. І по капоту, в принципі, все. Йдемо сюди.
По бамперу в нас бампер загалом цілий. Чуть-чуть отут такий дефект є. Тут вже показували, тут була тріщина. Я все спаяв, вже перекидав на машину. Все чітко, навіть шпаклівки не буде, спаяно все гарно. Куча до нього запчастин. Оце одна нижня губа, тут теж було трошки тріснуте, спаяв. Далі такі во всякі клики. Цей більш-менш нормальний, теж зачухраний, цей так сильніш зачухраний. Така накладочка ще, ще одну клієнт має довести. Ще дві забуде на омивачі. І от бампер складається раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісь з вісьми частинок. Це Audi така. Його треба все повисити кудись і красити. І все. Ще такі накладочки на арки. Ця то з машини, цієї, ця з донора якогось, чуть-чуть теж деформована. Тут було тріснуте, підпаяв, тут було тріснуте, підпаяв. Але ж без шпаклівки. Все гарно паяється, якщо, якщо вміти це робити. І не буде шпаклівки. Дивіться за результатом, далі буде. Пока!